Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Моє вимушене життя в Польщі і з вами я, Zhanna. Сьогодні хочу попробувати такий один рецепт, який побачила в інтернеті. Такий швидкий, невеличкий бисквітик в мікрохвильовці. Буквально там написано за чотири-п'ять хвилин. Ну, вирішила спробувати. Давайте разом з вами подивимося, що у нас з цього вийде. Запрошую до мене на кухню. Так, нам потрібно одне яйце. Так, яйце. Де ж мій, ну ладно, так. Одне яєчко. Так. Тепер нам потрібно чотири столових ложки сахару, цукру. Важко перевчатися балакати українською мовою, коли ти все своє життя проговорив суржиком, пробалакав. Так. Два, дві, три, чотири. Надіюсь, воно не дуже буде солодке. Так, цукру ми з вами добавили. Тепер нам це треба все перемішати. Я візьму вінчик, правда, він такий в мене чималий, ну нічого. Я думаю, що їм буде зручніше, чим ложкою. Так, перемішали. Тепер нам треба додати сюди п'ять столових ложок молока. Молоко у нас теж є. Зараз ми додамо п'ять столових ложок молока. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять. Добавили з вами п'ять столових ложок молока. Так, ну це ложка, тепер візьмемо іншу, бо то в нас буде молоці. Так, перемішаємо. Тепер нам треба сюди додати три столових ложки муки. Ну, давайте подивимося, що воно буде. Добавимо три столових ложки муки. Так. Не знаю, з горкою чи не з горкою. Ну, добавляю такі. Там должно бути тісто таке рідке. Так, три столових ложки муки добавили. Перемішаємо.
Перемішаємо. Тепер нам треба сюди додати дві столових ложки какао. Ну що, зараз ми додамо з вами ще какао. Зараз добре перемішаю, щоб тут грудочок не було. Так. Тепер додамо дві столових ложки какао. Подивимося, що ми тут з вами наготуємо. Признаюсь, друзі, ніколи так не робила. Не знаю, що з цього вийде, але ж, як кажуть, вік живи, вік учись, так? Так, дві столових ложки какао. Ну, що буде, те й буде. Так, какао. Какао, какао. Так, теж перемішаємо добре. І треба е, чайну ложку у нас сюди розрихлювача. Але так як у мене його немає, я щось думала, що в мене він є, але я кинулась в свої запаси, немає. То мені прийдеться брати соду, ну і гасити її, звичайно, уксусом. Я так вважаю. Будемо так робити. Так, ну це в мене, мабуть, дуже велика чайна ложка. Я візьму поменшу. Ось таку. У мене й соди не дуже. Треба записати, бо так, ну соди, я думаю, сюди не треба чайну ложку, бо це буде дуже воно содою пахнуть. А я, чесно вам скажу, не люблю запаха соди. Ну, будемо гасити. Будемо гасити, гасити, гасити. Так. Ну, не знаю, вроді погасила, щоб і кислим не зробити. Ось так. Погасила я соду. І тепер все ще раз добре перемішаю.
Ну і все. Ага, і ще треба три столових ложки, ложки е, олійки без запаху. Бачите? Чуть не забула. Зараз ми з вами ще додамо нашу олійку. Олійку, три столових ложки олійки. Раз, два і три. Ось так. Ну що ж, ще раз все перемішаємо. Добре, так? Ще все перемішуємо. Побачимо, друзі, що це є таке. Ну, це такий міні, міні-бисквітик на маленький тортик. Ви знаєте, я навіть з одної, <laughs> з одного боку і рада, що міні, бо переводити продукти теж не дуже хочеться, знаєте. Якщо ніколи його не пробував робити, не знаєш, яке воно буде, що воно буде. Ой, а продукти, скажімо так, не дешеві, то й шкода. Шкода, бо це наш з вами труд. Так, мої хороші. Тепер беремо ми ось таку, у мене ось така мисочка для мікрохвильовки. Там написано, треба застелити дно е, папіром таким для випікання. Ну, я отак трошечки прижмакала. Зараз буду виливати. Не знаю, може треба було його змастити. Ну, але вже, ой, щось я, мабуть, зробила не те, що потрібно з цим папіром. Ну, вже як буде. Щось в мене пере... на одну сторону. Ну, вже все. Що буде, те буде. Що вже вийде, те й вийде. Так. Я його тут, мабуть, ніяк не підтягну вже, хоча, хоча, бачите, ще й підтягнула. Ну що, друзі? А це тут ось заливається за папір. Ну, не знаю, що воно в мене вийде з цього всього.
Побачимо. Так. Будемо ставити в мікрохвильовку. Ну що, друзі, спекла я цей, е, цей бісквітик, цей кексик. І ви знаєте, не знаю, який він буде по, ну, на вкус, але так він такий м'якесенький, такий, правда, у мене він пікся, у мене не сильно така крута мікрохвильовка, то я його поставила на шість хвилин, і він такий маленький, маленький, звичайно, дуже маленький, але він такий м'якусенький. Я хочу, щоб він трошки е, вистив, і тоді вже спробувати його. Але я ж вам кажу, на такий на дотик він дуже-дуже ніжний. І знаєте, якщо він ще й на вкус такий, як на дотик, тоді, звичайно, можна цю ж порцію в два-три рази збільшувати і вже пекти такий, скажімо, повноцінний тортик, перемазати його. Я цей маленький перемазувати не буду, крем для нього не буду робити, бо він дуже вже малесенький. Ми так з чоловіком його скуштуємо, попробуємо, який він. А якщо він добрий, смачний, то, звичайно, я буду у більшій формі, у більшій дозіровці буду я його робити. Так що ось так, мої хороші. І ще пару хвилин почекаю, а потім поділюся з вами, який він на смак. Ну що, мої хороші, ось такий він в розрізі. Я половинку відрізала чоловікові, занесла. Ви знаєте, таки досить смачно. Що я можу сказати? М'якенький, такий, як вам сказати, незабитий, такий, навіть його пропітувати не треба. Кремом перемазати дуже смачно. Мені сподобалось. Дякую всім, хто заходив, зайшов до мене на мій канал, хто зі мною разом готував цей міні, міні-тортик, міні-бісквітик. Всім вдячна. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, злагоди, добробуту, найшвидшої перемоги в Україні. Всім миру, добра. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, дизлайки. Буду всім дуже вдячна. З вами була я, Жанна. Ми були з вами на кухні. До побачення!